Всім привіт, котики та кіски. Сьогодні будемо грати Hill Climb Racing 2. Так, ну що, бачите, якась обнова прилетіла. Так, новорічна така тема. Сніг, бачите. Так, collect. Так, coins, 30 тисяч монет. Так, що, натискаємо free. 1, 2, 3. Поїхали! Так, відкрило 106 гемів. Так, дякую. Так, bus, автобус якийсь. Так, New Look Maiden. Дякую. New Look Toll. Якось так. Так, все. Що? О! Це що, тільки що подарували мені стільки монет? Вау, дивіться! В мене я не гаяв часу, заробив 50, нафармив собі 50 тисяч монет. А зараз що, мені 30 тисяч закинули? Ну, у мене там було там 51 чи 52 тисячі монет. Бачили? Так, вау, круто. Ну що, будемо ще, давайте трішечки ще позаробляємо та будемо прокачувати тачку. Так, ну що, let's go, поїхали, натискаємо старт. Так, є. Так, якісь кульки, бульбашки. Це ми під водою. Як Спанч Боб. Я вже колись один чи два рази десь грав на такої місцевості. Під водою така бульбашка теж була. Так, я щось не дуже зрозумів. Це добре чи погано, коли бульбашка є? Так. Next. Так, другий раз. А бачите, коли я в трубу цю заїжджаю, то бульбашки немає. Вона як зникає. Так, вона щось лопнула, а у інших теж так лопає чи ні? Так, рибка якась. О, дуже важко було піднятися, щоб до гори дригом не перевернутися.
Так, все є, фініш, але я четвертий, капець. Я не можу ось тут приїхати першим. Ніяк. Не знаю, чому мене не виходить. Тачка не прокачана, або щось в мене не виходить. Ого! Бачили, я сюди нагору заїхав наверх. Так, бульбашка лопнула. Так, все, бачите, я вже четвертий. Так, а фініш там далі. Ого, бачили, бульбашка так чпуньк. Туди всередину як затягнула. Капець. Так, все, четвертий. Так, ну окей. Так, є, натискаємо race. Так, старт. О, все. Це вже карта норм, мені подобається. Вона така, звичайно, якщо так можна сказати про цю карту. Так, бачите, який чувак, він постійно виривається поперед батька, ви мене зрозуміли. Так, але я професіонал. Так, у нього що, така ж тачка, як у мене? Дені, бачите? Чи Дані? Дені. Мені здається. А прапор якої країни у Дені, я не знаю. Дуже схоже на Італію, але я можу помилятися. Якщо хтось знає, напишіть у коментарі, будемо вивчати знову.
Yeah, boy.
Так, о, бачили, як він вирвався вперед у цей зелений пандей. Схоже на Андрей, але не Андрей, а Пандей. Капець. Так, ну, я, бачите, перший знову. Так. Next. Так, все є, круто, перший, перемога. Я перший, супер. Натискаємо Great. Так, go it. Так, що це? Free chest. Так. Так, відчиняємо скриньку. Так. О, є 1000 монет, 2 гема. Ще якась фігня. А може не фігня, я помиляюсь.
О, так, ну що, бачите, 3 з 10 поки що на скріньки. Так, натискаємо старт. Так, все, поїхали. Так, якась карта нова. О, чувак на такі тачки, бачили? О, ні, мені не подобаються такі карти, капець. Бачили, така яма, треба впасти туди, потім трішечки здати назад, потім розігнатися, вискочити на гору. Це, бачите, попереду обісрався. Так, я теж трішечки, можна, якщо так сказати, обісрався. Так, розжиняємось по максимуму. Так, все, він впав. Так, сюди. Це буде прикол, якщо я... А, ні, я першим, мабуть, вже не буду. О, бо стеля, стеля, стеля над головою, обережно. Тому що там якийсь чувак вирвався вперед. Так. Але якщо я буду другий, це теж дуже непогано, тому що карта дуже складна. Я сподіваюся, що ця карта, цей другий заїзд, вона буде трішечки легше. Впав, капець. Будь ласка, будь ласка, чіпляйся, чіпляйся, давай, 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 давай. Є. Так, о, бачила, що то у нього за автівка. О, козел, козел. Стоїть, пасеться. Так, там той чувак не може виїхати, в мене дах відірвало. А, все, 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 все. Дах відірвало, злам... А. Так, є. Race. Так, старт. Так, що це за прапори? Другий прапор це, мені здається, Німеччина. Третій не знаю, а четвертий це Бразилія, мабуть. Напишіть у коментарі, так чи ні. Так, це є. Є, next. Так, другий заїзд. Let's go.
Є! Знову перший. Так, що ще раз? Next. Так, є третій і останній заїзд. Так, треба дуже-дуже-дуже-дуже постаратися. Так, щось усі поїхали зверху, бачили? Так, що, як думаєте, вийде першим приїхати чи ні? О, є! Перший! Але було дуже складно, бачили? Так, є, супер, я перший, круто, great. Так. Скринька 6 з 10. Так, race, старт. Так, let's go! Погнали! Так, є, круто, перший. До речі, хто грає у цю гру, напишіть, будь ласка, у коментарі, хто скільки нафармив собі монет. По максимуму, скільки було у вас монет одразу. Буде дуже цікаво почитати. Бо бачите, в мене я нафармив собі за декілька днів 50 тисяч, а потім зайшов, бац, а там у них типу свято, там вони щось мені там 30 тисяч тільки що подарували. Вже в мене там 80 з чимось тисяч монет. Хочу зробити, щоб було 100 тисяч, та може оцю тачку попрокачувати, на котрій я зараз їду, по максимуму. Наскільки це можливо. Але мені здається, що 100 тисяч не вистачить. Щоб дах відвалився, щоб прокачати її по максимуму. Так, все, є, фініш, круто, next. Так, є перший, перемога, great, натискаємо. Так, є. Так, бачите, ще давайте один раз. Так, race, старт. О, ця карта там, де типу магнит, там ще щось. Доріжки ці вперед-назад. Ну, така собі. Мені не можу сказати на 100% вона мені подобається чи ні. Бачили, доріжки назад їдуть.
Крутяться. Це що, фініш був? <gasps> Я другий. Так, next. Так, бачите, коли приїжджаєш, то вмикаєш цей рычаг, а воно вмикається або назад, або вперед. Якщо назад, то таке собі, воно підтормажує усіх. А якщо вперед, то воно усіх вперед. О, це магнит, воно як переносить наверх. Так, є перший, круто. Так, якщо ще раз, третій раз буду першим, то я буду першим. Буде перемога. Так, магнит. Так, назад, назад. Так, магнит. Так, знову назад, капець, але я перший, бачите, поки що. Так, магнит. Так, чпуньк, чпуньк, чпуньк. Так, бачите, три чувачки грають. О, є, фініш, я перший. Так, next. Так, все, я перший, круто, перемога. Другий чувачок Тобі Пелігро. Я не знаю, звідки він, але бачите, у другого, третього. Бачили, він не третій, а четвертий, теж третій. Дивіться, перший, другий, третій, третій. А повинно як бути, ну ви мене зрозуміли, перший, другий, третій, четвертий. Може, вони одночасно приїхали або не приїхали, тому вони третій, третій, але я не знаю. Хто знає, напишіть. Бачите, що я хотів сказати, що у третього та третього, котрий останній, четвертий, у них однакові прапори, а у другого дуже схоже, але у нього там, де біле, всередині щось намальовано, тому я думаю, що це якась інша країна. Так, все, натискаємо Great. Так, все, скринька є. Так, натискаємо скриньку, чпуньк. Так, 5000 монет, залетіло 91 тисяча. Натискаємо вже ж race. Якраз старт. Так, друга країна не знаю. Третя Сполучені Штати Америки. Четверта теж Сполучені Штати Америки. Так, є. Let's go!
Ось тут стеля, обережно, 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 бо спочатку може відлетіти дах, а потім макітра буде не захищена дахом зверху, то ви мене зрозуміли, дуже погано буде. Так, ну що, поки що я перший. Будемо сподіватися, що... Є! Фініш! Круто. Так, next. Супер. Oh my God! Бачили, як вона буксує, аж назад майже не перевернулася. Так, мені здається, фініш вже дуже скоро. Так, є, круто! Круто, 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 круто. Next. Так, старт. О, капець, бачили, в кактус врізався. Так, він трішечки мене підгальмував, дурбецел колючий. Неголений кактус. Фу, все. Круто, є, перший. Next. Так, бачите, перший. Є, great. Так, є. Так, а що це скринька в мене 10 з 10? А ну, давайте ще раз. Ми вже її відчиняли. Прикол, знову 4000 монет та 4 гема. А вже ж я забираю. Капець, другий раз 10 з 10. А як? Як це можливо? Вони що? А бачили, а вже ні. Круто, це, мабуть, якийсь подарунок. Так, давайте ще раз.
Круто! Один раз було 10 з 10 скринька, а потім я з'їздив поганяти та знову бачили, дивлюся, знову 10 з 10. Натискаю, а воно знову є. Другий раз 10 з 10, а третій раз вже ні. На жаль, але то, що другий раз, це мені дуже пощастило. Так, next, перший є. Так, давай, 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 давай. О, обережно, обережно, обережно. Так, поки що я перший. О, якісь бревна. Ой, капець. О, ні, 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 ні. Мені здається, що. А як це вони так в'їхали? Агов! Капець, я третій. Фу, я у шоці. Було б класно, щоб це була не така карта, як попередня тільки що. Бо мені ці бревна не дуже подобаються. Бачили, дуже складно було. Я не зміг заїхати по цим бревнам. Так, сюди. Так, ну мені здається, що якщо що, то я буду першим. Є, фу, нарешті. Так, next. Фу, ну що, так сьогодні зіграли, мені сподобалось. Будемо заробляти, щоб було 100 тисяч. Якщо вам сподобалось, як завжди, вподобайка. Натискайте поділитися з друзями. Натискайте ще підписатися на канал, натискайте на дзвоник, щоб вам приходили повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання ось тут на відео цікаве, дивіться, натискайте. Сюди натискайте, дивіться цікаве відео. Сюди підписатися на канал, то ось тут цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!